Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні відео вже не про рибалку, але е, поговоримо про е, цікаву річ. Дуже багато е, є суперечок, і деякі е, люди пишуть мені, коли я використовую там якісь ліквіди і коли їх треба використовувати. В общем, на просторах Ютубу та інформаційних можливостей дуже багато, але я спробую вам розповісти свої спостереження та свої думки з приводу ліквідів, які ми використовуємо на риболовлі. І відео сьогодні пройде в рамках розгляду, як працюють ліквіди в холодну пору року і як вони працюють в теплу, як поводиться ліквід на базі олії, да, це не спиртові, да, є спиртові, є на олії, да, і як вони себе поводять. І мене саме цікавило саме на олії, бо якщо ми використовуємо, ну, більше використовуються карпятники в своїх добавках в П В А, П В А нічого з ним не буде, якщо поливати саме олієву, олівий діп. А якщо поливати спиртовий, він буде розтворяти саму П В А пакети або сітку. Ну, відійшов трішечки від теми, і ми завжди свою прикормку трішечки хочемо наситити якимось смаком. І коли в нас пізня осінь або рання весна, ми так само, виїжджаючи на водойми, починаємо діпувати, додати різні смаколики, бо самі хочемо це використати. Ну, я кажу про себе, бо я дуже люблю солодкі смаки, і вони мені ну, прямо дуже заходять. І я в це вірю, я на це ловлю, тому я їх і використовую. Так, звичайно, там спеції і всякі різні-різні е, можливості, їх дуже багато, вибір, е, асортимент достатньо великий, але я зараз спробую в такому коротенькому, е, невеличкому огляді показати, як себе поводить е, добавка в холодній воді та в теплій. І для цього в мене буде такий ось акваріум невеличкий, двадцятилітровий. Е, я набрав сюди дуже холодної води. В мене є спеціальний термометр, який я використовую з собою завжди на риболовлі в холодну пору року. І дивлюсь, наскільки в мене температура води. Ну, для себе, для розуміння. Я ставлю його в воду, зараз він заміряє, яка температура. Коли я заливав воду, <laughs> температура була десь в районі п'яти градусів. Це якраз температура, на яку ми вже починаємо виїжджати або закінчуємо <laughs> свій фідерний сезон.
вже нижча температура, це не дуже гарно для риби. Риба майже неактивна, вона стоїть на місці, тільки локально в ямі можна там щось видрати, зловити. А вже температура, повишаючи свише п'яти градусів, вже риба починає трішечки набирати форму, ходити, е- щось під'їдати, і можна вигодити якусь приємну рибку. Тому замірюю, скільки градусів, протираю скло акваріуму, бо воно запотіло, і зараз починаю з холодної добавки, як себе поводить саме в холодній воді наш діп. Поїхали. І так, колеги, дивіться, п'ять градусів температура води. Ось я заміряв, тут указує, ну, зараз більше, бо я вже <laughs> потримався. В общем, температура води зараз п'ять градусів. Ну, це китайський термометр, буду вважати, що плюс-мінус п'ять градусів. Зараз я візьму на основі олії добавку і, ой, як класно пахне, це лящовий смак, і спробую його додати в воду. І подивимося, як буде розтворятися наш діп. Зараз я наливаю ось такою, бачите, лінію, і якщо буде видно, я надіюся, що буде видно, і в нас зараз е, наша добавка впала на дні такі, такою густою масою, е, коли лилося, воно лилося струєю. Зараз я перемішаю, отак, уау, вода холодна. І, блін, на жаль, мабуть, не буде видно, але я спробую вам показати. Е, зараз я вам покажу, як воно впало на дні, і воно лежить просто куском масла на дні. І воно не розтворяється. Я навіть його перемішав. Зараз переміщаємось на дно нашого акваріуму і дивимось, як це відбувається. Так, колеги, бачите, ось жовтий колір на дні, це і є наш діп на основі, ось я його наливаю, бачите, ось як він розпадається на дні. І є основа нашої добавки. В холодній воді, бачите, він не розтворяє, да, якась частина змішується з водою і вона перемішується, але валова частина цього діпа, воно падає на дно і ось таким пятном на дні. Що я хотів сказати цим, що коли ми додаємо в холодну воду нашу добавку, вона не розтворяється, падає на дно, і риба саме оцей велику кількість солодкого або якогось смака вона з'їдає, насищається і, в принципі, їй більше нічого не надо, не, не потрібно. Тому е, в холодній воді, моя думка, що дода-, додавати ось такі е, добавки, е, саме ліквідні, це не дуже гарно. Зараз ми подивимося, як в теплій води, воді воно буде себе показувати. І так, колеги, перша фаза <laughs> нашого експерименту з вами закінчилася. Це була холодна вода, і зараз я налив теплої води. І зараз у мене температура води двадцять чотири двадцять шість градусів, тобто була двадцять шість, зараз вона потихеньку буде остивати, я би так сказав, да? Буде прохолодніше, тому не буду гаяти час, і якраз двадцять чотири десь градуси, двадцять три може, це якраз тепла пора року, да, коли на вулиці дуже тепло, вода гаряча, я би сказав, і у риби максимальний ефект годування. Тому зараз я налью цей самий діп, і ми подивимося, як він розчиняється в теплій воді. Надіюся, вам буде видно і ви зрозумієте, як це відбувається. Ось я наливаю теплий, і я вам скажу відразу, потрапляючи в воду, ця, ця суміш діпу, вона відразу розчиняється і падає на дно, і вже навіть не видно, де вона є. Тобто навіть потрапляючи до дна, скільки тут сантиметрів десять в акваріумі води, вона, доходячи до дна, вона повністю розчиняється. Зараз я це спробую іще раз показати, як показував на холодній воді, щоб ви це побачили, як це відбувається. Поїхали! Ось, колеги, я наливаю, ось бачите, наливаю наш діп, бачите, і він розчиняється. Бачите, на дні його вже нема. Налив я чималенько, ось я знову налив, бачите, раз, і він в теплій воді сам по собі розчиняється. Ну, що тут сказати? Я розумію, якщо так поміхати трішечки водою, то його на дні майже і не буде. Ось вам і різниця між холодною та е, теплою водою. Я думаю, мені вдалося передати зараз е, мою ідею, да, е, що саме я хотів вам показати на цьому прикладі. І так, колеги, скористаючись нагодою, хотів е, Підкреслити свою ідею, що я хотів донести до вас, саме використання ліквідів на базі, де є олія, да, тобто, я не знаю, як вам так передати, щоб ви зрозуміли мою, мій посил. Да. Ще підкріпити це інформацію, всі знають, хто такий Олексій Зайко, це один із найдосвідченіших майстрів як поплавочній, так і фідерній ловлі, майстер просто свого діла. І я ще пам'ятаю в дев'ятнадцятому році, коли на, в Києві на Русанівських садах був майстер-клас Олексія Зайка, і я був там присутній, задавали йому масу питань. І саме цю тему він там почав відкривати, почав всім спортсменам давати і е, неодноразово задавав йому питання е, про ці ліквіди. І зараз я вставлю такий невеличкий кусочок з його розповіді. Якщо вам буде цікаво, я дам посилання на цілий е, цей е, його майстер-клас, де він розповідав все там буквально, як замішати прикормку, які комбінації, які ліквіди, коли вчасно додавати до того, щоб ваша прикормка набрала якогось смаку, чи підкреслити, чи виділити, чи дати сигнал.
Смотрите, теперь вопрос, нужно ли ее э, как-то поднимать запах. Э, да, на, на большой реке это можно сделать. То есть запах сделать более сильным. Э, для, для того, чтобы сделать запах более сильным, у нас есть два варианта. Это аттрактив, концентрат и ликвид. В чем принципиальная разница? В том, что ликвид это больше, скажем так, э, арома с вкусом, да? То есть так, что может рыбу накормить. Аттрактив это в большей степени именно запах. То, что можно сильнее намного поднять запах.
Від себе хочу сказати, що е, цей експеримент хотілося до вас донести, що в холодну пору року всі е, ліквіди, добавки, діпи, ароми, все, що тільки можна додавати до води, які мають е, олію, да, на олієвій основі, воно дуже погано розчиняється в воді. І е, якщо ви бризгаєте або додаєте до води, або заливаєте свою прикормку саме в холодну пору року цими добавками, вони насичують максимально рибу, не дають ефект, який розчиняється в воді, дає сигнал рибі для того, щоб вона підходила на вашу точку. А саме в теплу пору року, коли вода прогрівається, коли вона вже максимально тепла, навіть, я не знаю, там, починаючи з п'ятнадцяти градусів, я думаю, ці ліквіди вже почнуть працювати. Тоді їх можна масово додати, виділяти, якось е- точку і давати своїй прикормці якогось більш насиченого смаку. На це відео мене підштовхнуло декілька запитань, чому я в відео часто кажу використовувати в зимню пору року нейтральну прикормку без всяких добавок, щоб вона була не різка і не відпугувала рибу. І так само мені казали, чому, чому там я використовую там то, я додаю то, додаю то. І надихнуло мене зняти такі невеличкі відео, <laughs> відеоповідомлення, да, щоб ви зрозуміли мій посил, чому я так кажу. Я це робив е- і на водоймі, коли вода холодна, я наливав, дивився, як реагує е- діп в самі, на, в холодній воді, і в теплій, розмішуючи прямо в, на воді свої діпи, і як вони розчиняються, як вони відкриваються, е- навіть е- в теплій воді, коли ви наливаєте свій діп і він падає на дно, можна почекати декілька хвилин, і ви будете бачити такий гейзер, який піднімається нагору, такий кусочок, я не знаю, п'ятна олії, да, і відходить на таким великим кругом. Так само вона на дні може давати ефект риби, яка буде на неї реагувати, і брати якийсь радіус для того, щоб риба відчувала і давала сигнал. Друзі, якщо у вас залишилися питання, у вас е, ця тема так само, як для мене, була, е, я би так сказав, не відкрита, да, я якби максимально <clears throat> старався її зараз е, розкрити, саме такий невеличкий кусочок е, про цю добавку. Якщо залишилися питання, я з радістю відповім їх під цим відео або пишіть мені в приватні повідомлення. Я дуже багато відповідаю. Май всім, хто мені писав, я всім відповів. Нема жодної людини, <laughs> якій я не відповів. Ту інформацію, яку я маю, те, що я напрацював, я з вами з радістю поділюся. У мене нема секретів і немає е, такої, <laughs> я би сказав, стовідсоткової е, таблетки, яка буде працювати завжди і, і всюди. Да? Тобто треба завжди експериментувати, пробувати, використовувати та пізнавати щось нове. Ну а з вами, як завжди, Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім па-па!